Всім привіт. Вихідний день. Вихідний день. Підігнав. Підігнав, тому що хороший вітерець. Підігнав, тому що хороший вітерець. Ну, я підігнав тих, хто сиділи на дворі. Ті, що, ну, з звідти, з горища ще ніхто не виходив. Зараз почнуть вилітати. Там і старі, і молоді. Ну, я думаю, що якщо вилетять такі, що в крилі, то може підірвуть. Може підірвуть. О, рижий, рижий, мені здається, теж підскочив. Надо ж таке, дивіться. Ха-ха. Ах ти ж красава ти моя. Віник віником, бачите? Тут тихо, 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 тихо. Віник віником. І він туди же, ну куди ж ти? Значить, зараз вітер східний, десь біля п'яти метрів. Десь біля п'яти метрів. Ви будете сміятися, а я, <laughs> а я ще тут. Ну, вже закінчую. Тут були які проблеми. Болти в мене повідривалися. Ну, машина вже стара, і болти повідгнивали. Мусив там займатися кулібінськими справами. Так. п'ять метрів. п'ять метрів. Так, а де рижий? Рижий де? А, рижий. Ух ти, йолки-палки. Вон де рижий, ви бачили, де рижий? Ах ти ж красава моя. Бачите, де рижий ось. Я завжди кажу, що вересень і березень вітри просто хороші. Хороші просто. Навіть я скажу, не побоюсь слова, відмінні. В інші місяці теж є вітри, але така кількість відмінних вітрів, як вересень і березень, мабуть, вони тримають марку по цьому. Тримають марку. Ага, вон. Нижче. Всі, хто в крилі, всі, хто зміг піднятися, ті піднялися. Ти бачите, рижий поліз, йолки-палки. Ну я, е, так, чи треба мовчати, чи треба говорити. Не дай Бог, що він же ж перша мішень. Він же не дьорнеться, не смикнеться. Підняв над рижим, ви бачили? Так, голубки прямо наді мною. Прямо наді мною. Тихо, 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 що там? А це все нормально, да?
Значить, все нормально. Так. Ну, як завжди, слабкіші починають сідати, більш сильніші роздумують, куди йти. Гляньте, де рижий, йолки-палки. Вже задерся трошечки. Ви бачили на нього? Ви бачили на нього? Хороший вітерець, підйомний. Підйомний хороший вітерець. А, до речі, що я вам мав сказати? Хлопці, рябий є. Прийшов на другий день рябий. От я зараз просто... Зараз я просто не можу. Ні-ні, це не він. Він має бути вгорі, бо то такий літун. Одний, один із перших. Опа, все, б'є вже. Б'є, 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 зараз покажу. Б'є, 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 тяне до... Ай-яй-яй. А що це таке? Опа. Треба тримати. Що це таке? Ястреб, да? Все. Починається. Починається. Ястреб, да. Прийшов. Була угонка, але не взяв. Була угоночка, але не взяв. Але буде брати. Бачите, розвертається. Буде брати. Ну, так скажу, ти взяв би хоч одного і, і йди безвісти, щоб я тебе не бачив. Воно, бачите? Там вже багато таких безтолкових, які ястреба не дуже знають, не дуже тікають. І вони перша мішень. Так, щоб тільки він рижем не сапнув у мене. Так, все. Мовчу. Хай бере якесь молоде та й тікає вже. Ну. Да, порозганяв голубів, я уявляю, що там робиться. От я зараз його відпущу, я потім його там, мабуть, не знайду, тому що він, я бачу, далеченько. Я бачу по зумові, я далеко його тримаю. Тихо, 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 тихо. О, ще один чи що? Оце що таке? Ух ти, мама мія, ще соколок якийсь. Он, нехай, може, вони між собою розбираються. Це соколок, соколок. Це соколок. Це соколок. Ястреба відпустив, я соколка веду, да? Соколок. Соколок. Тихо, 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 тихо. По-моєму, вони тільки що сцепилися. Вони тільки що сцепилися, мені здається.
А, і хочеться ж побачити, що в небі робиться. Ну, якщо зараз... О, побачив я. А це що таке? Так, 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 тихо, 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 тихо. Йо-майо, а це канюк. Бачили, чи є небо сьогодні? А це канюк. Так, треба дивитися, я викину їх зараз з екрана. Йо-майо, де голуби, капець. Йолки-палки. Ви бачили, яка була стая? Йолки-палки. По-перше, вони... І... А ти підігнав, дурачок. Там три, там чотири, стріляє ось п'ятий. Вгорі воно, бачу, троє, четверо. Ой-ой-ой. Я навіть зараз покажу вам, покажу вам. Голуби дуже високо. Голуби дуже високо, зараз покажу. Але я всіх не покажу. Одна стайка там стоїть, а друга стайка там стоїть. Ох ти йолки-палки. Оце показую стайку, яку перша в очі мені попала. Так, високо, високо, хлопці, високо. Високо, навіть відпущу. Так. Ну такі, що все сідають поодинокі, то вони ось. Ось, бачите, сідає все, бачите, не буду довго його тримати. Далі ось білий із карим, ось якийсь, ось теж вони нижче. Ось вони нижче, так. Так, що ще вам? Що мені ще вам побачити? Ось наді мною там якийсь стріляє. Ось, бачите, попавший добре. Стріляє прям, бачите, дивіться, що робиться. Так. Он ще трошечки бачу одного. Ось, бачите, ще попав добре. Так. Ну, а та стайка ще показувала, вона вище. Вона вище, вище, ця стайка. Да. Сьогодні я навіть не знаю, як визначати втрати. Не знаю. Тому що я не знаю, хто там піднявся. Он білий, бачу, ага, бачите, ну білих видно. Он білий, бачите, дивіться. Бачите, як стріляє, дивіться. Бачите нас? Он, ось троєчка там, ага. Ви знаєте, вони потихеньку, потихеньку так ото вона наче то. Ось голуб підірвав тільки що, дивіться, ти що, я вам казав, що у нього в хвості появилися чорні пір'їнки. Бачите, він був білохвостий. Бачите, дивіться.
Так, ви знаєте, потихеньку вони збираються. Розсипані, звісно, але вони всі, всі ось починають потихесеньку. Потихеньку всі починають збиратися над хатою. Так, ну і питання. Що, ти ще можеш і підняти? Це ж старичок. Куди ж ти полізеш? Ну і питання номер раз. Так, де рижий? Де рижий голуб? Де він? О, вони ще в отяжці я бачу двох. Йолки-палки, а то. Зараз, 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 почекайте, почекайте. Це не рижий? Ні. Ні, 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 ні. В отяжці двоє бачу. Отак. Ястреб, канюк і соколок зробили своє діло. Але щоб була атака і щось взяли і понесло, я цього не бачив, не стверджую. Але що голуби по всьому небі, не по всьому небі, а над хатою по всьому небі. Так що там скептикам, професорам не давати повода на язик. А ось білявка, до речі, ось білявка, ось білявка сідає. Оце білявочка сідає, ось вона. Бідна, не знаю, як сісти. Так. Літаються. А це що таке? А це ще й ворона, да? Нам що... О, да, я думаю, що не вистачає ще? Що ще не вистачає в українському небі, крім того, що я побачив сьогодні? Ворони не вистачає ще, ясно. Так. Ну що, хлопці, камера втомилася. Давайте покладу камеру. Давайте покладу камеру, бо робота чекає. По-перше, по-друге, ой-ой-ой, бачу високо голуби, йолки-палки, ой-ой-ой, попробуй щас. Оце побачив випадково. А чи побачив, бо там біла. Там світла голубочка є. А ну зараз я попробую підняти. А тут десь біла була в стайці, йолки, не бачу. Ай-яй-яй. Тільки що бачив на фоні оцих, що на фоні оцих, що літають, ось дивіться, я зараз буду вам показувати. На фоні цих, що літають, ось, бачите, ось. Чи що ось. На фоні цих там вгорі, вгорі побачив, ще вище за цих побачив білу побачив. Білу побачив. Так, давайте все, кладу. Кладу камеру, бо камера втомилася, дуже втомилася камера вже. Щось буде таке. Білявка, білявка, не знаю, як сісти ось. Да. Все.
Да, що це, це все? Що це за біле цікаво? Попробуй тепер знавати, що воно таке. Високо голуби. Так, все. Поки що виключаюсь. Не прощаюсь, ще, ще включу. Так, мушу взяти камеру. Зараз покажу вам. Вже багато сіли голубів. Ну, не багато, ну. Сіли. Рижий ось прийшов, дивіться. Бачите? <laughs> Він був, я не знаю, бо я голову нахилив. У мене голова зараз нахилена до роботи. Рижий прийшов, молодець який ти. Ах, ти умнічка. Жалко було мені, що я так по такій, скажімо так, тупості своїй рідній згубив би. Так, ну ці трохи опустилися вже. Дехто опустився. Ано. Так. І я що видивився? Я видивився вгорі, шістерочка стоїть дуже високо. Он і ще одну побачив, тільки що, тільки що побачив. Ось все. Шестірка стоїть дуже високо, ви знаєте? Дуже високо. Як я її розпізнав, верніше побачив, тільки по білому голубю. Там білий голуб всередині, один тій шестірці, дуже високо та шестірочка. От я зараз побачу, якщо я зараз її видивлюся знову, вона, ну, вона майже в зоні покриття. Вона майже в зоні покриття. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. три, шість. Тут дев'яточка ось. Тут дев'яточка ось наді мною. Ось дев'яточка сідає. Знижається, не сідає. А ось ще десятий, десятий там ось уже. Єсть, єсть. Тут десяточка. А шестірочка. На цих проводах тільки що бачив буквально, ну, хвилин десять назад. Високо-високо. Тільки як, каже Ваня, як цяточки. Все згадую, як Ваня каже, як цяточки. Цяточки. Діма каже, крапочка. Точка, можна казати. Точка — це є наше слово. Воно застосовується в геометрії. Вибачте за заумнічество професійне. В геометрії ми кажемо точка на українській мові. Так що я теж кажу точка. Так, чотири, п'ять. Да, тут десяточка. Ось тут ось. Значить, е, скажу, що тут більше половини необгоняних молодих безтолкових зелених голубят. Більше половини. Отут. Через те, якщо сьогодні їх я не побачу вдома, то дивуватися я не буду. Ну, скажу тільки, що я це зробив помилку. Я не, я не очікував, що вони піднімуться, я так скажу відверто. Не очікував, що вони піднімуться. Так.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, стоп. А, наді мною два воно появилося, бачу. Два наді мною появилося, зараз я хочу швиденько їх показати вам. Ано. А ти ще піймав добре, нічого собі. Там два, два, два. Це я зараз підпищу. Там два. А де там другий рядышком десь? Там два, і вірте мені. Та ну що ці сідаєте? Так, рижий вам показав? Рижий дома, все. Все добре, в мене вже так. У мене вже півбіди вже відвалило від мене. Рижий дома. Ось біля хвостинки якийсь красавчик стоїть. Це що таке? Ага, знаю, знаю, да, знаю. Знаю, да. Знаєте, в мене таке враження, що, мабуть, ястрибок когось поніс. Що таке враження? Бо не появляється знов. Немає. От я дивлюся так от інколи. Ястреб не появляється. О, ось ось звітяжки ще двох ідуть воно. Ось ось звітяжки двох ідуть ось. Зараз, зараз. Ось зараз на проводах стану так ось. Ось зараз між проводами десь тут. Ось, бачите, показав. І там лівіше ще один. Знаєте, по парі так вони у зв'язці ходять. Збираються, збираються. Так, добре. Кладу камеру. Багато вже сіло. Ось я дочекався таке те біле, що було вгорі. Ось воно. Ось воно. Воно випало з трьома. Ну я тепер вже не можу стверджувати, чи ті три раніше випали, просто я їх просто не міг визначити. Ну, що біле було вгорі, ось воно, те, що випало, ось воно. Воно ще, до речі, високо так. О, то я бачу ще далі за біло, зараз покажу. Воно, гляньте. Це три випало. Оце четверте. Це з тої шестірки, що було дуже високо, майже покритті вона була. Я не можу стверджувати, чи вона покривалась, бо я не слідкував. Оце чотири, які в мене вже, яких я очікував. О, ні, вгорі ще двойка вгорі. Двойка вгорі, зараз покажу. Он ще білохвостий, бачите? Он, гляньте. Гляньте, ось один.
Там вгорі два, оце біле. Оце точно, що вони випали. З точок випали. Точно. І ще де. Так, все. Все, телефонують. Так. Ну я щось думаю, що це вже останній. Це вже останній. Ось той спортсмен рябий. Рябий спортсмен. Три збоку так само. Три збоку. І ще вгорі двійка. Ще вгорі двійка. Я просто дивився, дивився, я вже вгорі не бачив. Вище за цих я вже не бачив голубів. Білий сів вже давненько. І ось. І ось всередині ставочка, да? О, правильно. Оце якраз з них три спортсмени, які зараз літають регулярно. Ось цей рябчик літає. Оцей рябий літає. Оцей три збоку літає.
Один, два, три, чотири, п'ять.
І той один всередині. П'ять, правильно. Правильно, донечко, правильно. Розумниця моя.
Один, два, три, чотири,
Да, а на даху сидить чотири, правильно.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ні, а, ну правильно, дев'ять, усіх разом дев'ять, правильно, да, молодець, молодець. І я більше не бачив, знаєте, я більше, оце так видивляюсь, видивляюсь, це ні роботи, ні гону.
Я порахувала. О, ви, о, ти ж всі. Ми не можемо замітити.
Я більше не бачу голубів, ви знаєте чи ні? Ось ось сідає останні ті двієчка сяде, ці зараз сідають вже.
Вау. Вот.
Оці були покриті. Оце з білою вони, я так уже, я не кажу, що це, що я кажу, що це є істина.
Я цього не бачу.
Ви знаєте, я можу помилятися, але я так уже по логіці польоту визначаю, що якраз ось ця п'ятірка із тої білої, вони були якраз покриті, оце білі покриття. Оце вони були. І ви знаєте, я більше нічого не бачу. Якщо щось має ще прийти, то прийде тільки із-за горизонту, із відтяжки прийде. Тому що вгорі якраз, я бачу, сідають самі такі сильні на сьогоднішній день. Сильні на сьогоднішній день сідають, що з ними там, якщо хтось і побував, то вони будуть відтяжці, ви зрозуміли. А це сильні такі голубки на сьогоднішній день. І я більше не бачу нічого. Отакий сьогодні був польот. Отакий був сьогодні польот. Ну, скажу так. Скажу так, підсумок підведу. Що якби не хижак, то було б все нормально. Було б таке легеньке тренування. Не хочу вже вставати. Було б легеньке тренування таке. Таке гарненьке. А як прийшли хижаки, то вони порозганяли їх, зрозуміло. І це вже Получилось таке шоу, а не, а не, а не політ. Так, все добре. Все. Ну, я надію, що я вже камеру включати не буду, так що у нас ну, все добре, всім миру. Скільки не вдивляюсь, більше нічого не бачу. Отакі сьогодні були польоти. Такі були польоти.
І я нічого не бачу.
І ти нічого не бачиш?
Не бачу, тільки небо.
Добре. Нема. Ти теж дивись, добре? Я дуже, ти дивишся. Все добре, всім пока, всім миру.